У цьому відео ви побачите, як змінити та заповнити податкову картку. Відео створено для тих із вас, хто розпочинає інтеграційну програму та має банківський ай ді. Спочатку відкрийте браузер на своєму мобільному телефоні або комп'ютері. Перейдіть до адресного рядка та введіть skatteetaten punktum no. Тепер ви побачите головну сторінку з різними типами опцій. Натисніть кнопку «Увійти» у верхньому правому куті вебсайту. Тепер вас попросять про електронну ідентифікацію. Виберіть ідентифікатор банку та введіть свій національний ідентифікаційний номер. Тепер вас попросять підтвердити, що саме ви намагаєтеся увійти, використовуючи свій банківський ідентифікатор. Підтвердіть запит, а потім введіть свій особистий пароль. Тепер ви потрапите на свою особисту сторінку в податковій інспекції. Тут вам слід натиснути на «Мої податки». Якщо ви нещодавно прибули до Норвегії, у вас не буде податкової картки, тому вам потрібно буде подати заявку на її отримання. Натисніть «Замовити податкову картку», картку звільнення від сплати податків або змінити авансовий податок, щоб продовжити. Якщо ви змінюєте існуючу податкову картку, ця кнопка називатиметься «Переглянути та змінити податкову картку». Залежно від того, чи реєструєте ви нову податкову картку, чи редагуєте існуючу, макет виглядатиме по-різному. Спочатку ми покажемо вам, як діяти з новою податковою карткою. Два найважливіші пункти для тих, хто бере участь у вступній програмі, це заробітна плата протягом року та гроші за участь у інтеграційній програмі. Ви повинні самостійно додати гроші за участь у інтеграційній програмі вручну. Натисніть «Додати роботу», соціальне страхування та пенсію та знайдіть гроші за участь у інтеграційній програмі. Введіть суму, яку ви отримаєте як гроші за участь у інтеграційній програмі протягом решти року, якщо ви не впевнені щодо суми, яку потрібно ввести. Зверніться до свого куратора у службі у справах біженців. Якщо ви працюєте одночасно з інтеграційною програмою, вам також потрібно заповнити свій очікуваний дохід у розділі «Заробітна плата протягом року». Перш ніж подавати свою податкову картку, ви повинні перевірити, чи отримали ви правильне податкове відрахування. Ваше податкове відрахування може бути табличним або процентним. Як в учасника інтеграційної програми, ваші податкові відрахування зазвичай мають табличний номер вісім тисяч, сума вашого податку, що утримується, вказана внизу вашої податкової картки.
Якщо ви зміните свою податкову картку або прибули до Норвегії після лютого, ви отримаєте податкове відрахування у відсотках. Ваш відсоток відрахування дещо відрізнятиметься залежно від суми, що ви отримуєте за участь у інтеграційній програмі. Якщо ви не впевнені щодо розміру вашого відсотка відрахування, зверніться до свого куратора в службі у справах біженців. Щоб зберегти внесені зміни, натисніть «Надіслати зміни». Під час редагування існуючої податкової картки її макет виглядатиме дещо інакше, але важливо перевірити ті самі два записи. Дохід від заробітної плати та гроші за участь у інтеграційній програмі. Якщо вам потрібно додати зарплату, натисніть кнопку «Додати зарплату та відповідні виплати». Змінити існуючу суму легко, натиснувши «Змінити» та введіть нову бажану суму. Після внесення необхідних змін вам потрібно їх надіслати. Ви можете зробити це, перейшовши вниз вашої податкової картки та натиснувши поле «Надіслати інформацію».